Принатхненного, благодатного, чудесного і стійкого дня вівторка. Слухайте, вчора було тепло, а сьогодні вже знову треба курточку одівати, а не знімати. Бо щось весна забулася. А може, навпаки, здогадалася, що вона лише рання. Слухайте, вівторок, час спостережень, то такі декілька цікавих фактів про весну. Виявляється, астрономічна весна настає 20 березня, день у весняного рівнодення. Такий цікавий день, коли і ніч, і день рівні по цілому світі. І ніч, і день одинакові. Виявляється, у Швейцарії, у Женеві, здається, оголошують, коли настає весна. І доки офіційно нема проголошено, доти весни не стає. Може, і нам вже треба почати проголошувати, а то щось весна не настає. Також цікавий факт, що люди в 3 рази інтенсивніше дихають навесні, тому що рослини оживають, кисню трошки більше з'являється, і ми хочемо віддихатися після зими. Або такий мене факт зачепив, що бджоли медоносні, бджоли, нас кажуть так по-давньому бджоли, то вони навесні набагато більш лагідні, ніжні, не є агресивні, уявляєте? Ну бо чого? Бо навіть бджоли тішаться, яка файна пора, що буде життя, є надія. Одним словом, навіть бджоли тішаться весні, а ти не тішишся. Уявляєте собі сьогодні, якщо ви не тішитеся весні, то ви не такі, як бджоли. То ви робите гірше, ніж бджоли. Це так собі робити гірше, ніж якісь комахи. Ну, хоча хороші комахи. Тому візьмімо собі за основу оці два факти. Перший, що виявляється, що астрономічна весна не настала, а в Женеві оголошують весну. Вони вирішують, коли весна, хоча весна і так сама приходить. А друге, власне, це, що навесні і бджоли стають спокійніші. То нехай це для нас сьогодні заохотить, стане для нас таким уроком добрим, для того, аби ми розуміли, <laughs> не будьмо як женевці, не ми вирішуємо, коли зима, не ми проголошуємо це або це. Насправді більшість речей довкола самі стаються, а ми лише констатуємо, якби на завершення, або робимо висновок, що ось настала весна, ось зробилося ось це, або настав такий-то період. Ми лише якби цитуємо те, що бачимо.
А друге, якщо бджоли можуть бути лагідніші навесні, то варто з них також брати приклад. І тому, якщо ви цими днями зривалися, щось не витримували, грішили забагато, як я, з яких перший я. <laughs> Якщо ви цими днями роздратувалися, злилися на когось, значить, треба піти повчитися в бджоли. А чому бджоли такі стають більш ніжними або більш лагідними навесні? Ну чому? Тому що нарешті виходять з хати, облітаються на мові бджолярів, тобто йдуть на бджолину прогулянку, побачать трошки світу, а вже є квіток, як ми знімали минулого тижня, вже можна на деякі квітки сісти, якихось смаколиків поїсти. А якщо взимку квітів не було, то значить і нам треба поїсти чогось такого, що ми вже давно не їли. Лимончику, щось підтягнути трошки вітамінчики. І ми тоді станемо більш благородні, більш шанобливі, більш ніжні, може навіть такі більш поважні, у плані, що будемо поважати інших і не лізти перед батька в пекло. Тому, товариство, не ми вирішуємо, це дає смирення. Це справді допомагає руки піднімати і викинути білий прапор. Ой, з цією цитатою тепер треба <laughs> обережно. Викинути білий прапор у сенсі здатися перед Богом, нам здатися перед Богом у плані духовному. <clears throat> Зараз наговорю. А друге, то це якщо ми десь вибухнули останнім часом, десь не стрималися, зірвалися, то все ж таки знайти можливість побути, повчитися від бджоли і піти на прогулянку, щось свіжого побачити, свіжого скуштувати, пісного, чогось свіжого досвідчити. Ну, власне, тому, напевно, бджоли є такі лагідні навесні. Класно. Також сьогодні рекомендую вам свіжо спеченого блогера отця Михайла Киша. Він, до речі, ще й брат мій двоюрідний. Недавно почав свій канал на Ютубі. Внизу під відео буде посилання на його канал, можете підписатися, підтримати його, поставити вподобайку, поширити. Вельми непогані знімає проповіді, хоча ще навчається, вчиться, як це робити, але всі ми вчимося, я вчуся. Тому підтримаємо його підпискою, підтримайте його вподобайкою чи не вподобайкою, вже як вам піде. І при можливості поширте, нехай такі блогери розвиваються, нехай мають стимул і нехай справді через нас будуть підтримані. Користуємося весною, обновляємося, пам'ятаємо, що не все ми вирішуємо, і для того, аби бути більш лагідними, вийдемо з хати і пошукаємо чогось свіжого, як бджола. Майтеся файно, мир вам!